І якщо це саме найперше замовлення в компанії, то ще є можливість обрати два додаткових подарунка, серед яких один – це біологічно активна добавка ЛАВАНДА. Це наші спокійні нерви, гарний сон і здоровий шлунок. І ще в подарунках для новачків дуже крутезний спрей з прополісом. Ну, ми знаємо, що ПРОПОЛІС – це дуже гарний протизапальний, противірусний, антибактеріальний засіб. Тому як тільки там горло заболіло, одразу пшикаємо цей спрей, і ніякі бактерії нічого нас не подолає. Тому гарний, класний подарунок. І зараз компанія його дає за перше замовлення тим, хто тільки зайшов в компанію. Ну, якщо ви вже прийняли рішення зайти в компанію, замовити органічну продукцію, будь ласка, звертайтесь, я все допоможу, як зайти на сайт, з якими паролями, що треба для цього зробити, щоб <laughs> було найкраще замовлення, щоб було найвигідніше замовлення саме з цією продукцією, яка потрібна для вас, для вашої родини і для ваших дітей.